Що робити у випадку, якщо в свідоцтві про народження і або окремо в паспорті допущено помилку і не співпадають документи між собою, наприклад, в імені або в прізвищі, або в по батькові, наприклад. Перш за все, ви можете звернутися до органу, який оформлював такий документ. Це називається позасудовий спосіб, для того, щоб вам видали документ, в якому зазначено коректно прізвище, ім'я по батькові залежно від помилки, яка зазначена в певному вашому документі. Наприклад, свідоцтво про народження необхідно звернутися до органів реєстрації актів цивільного стану в межах адміністративно-територіальної одиниці, де ви перебуваєте, і в подальшому вже отримувати від них відповідь або так, або ні. Тобто, або видають виправлений документ, свідоцтво про народження з коректним, наприклад, прізвищем, або відмовляють. Так само, якщо помилка допущена в паспорті в будь-яких відомостях, пов'язаних, наприклад, з написанням, формулюванням вашого прізвища або ім'я по батькові, тощо, треба звертатись до органу, який оформлював цей документ, і так само очікувати відповідь від такого органу. Якщо вам відмовляють, то тоді необхідно звертатись до суду і встановлювати факт належності документа. Кожен випадок, він індивідуальний, потребує вивчення комплексного в залежності від ситуації. Тому, якщо у вас з цього приводу є питання, а також інші питання юридичного характеру, звертайтесь, пишіть в коментарях, в особисті повідомлення. Дякую, слава Україні!